Друзі, ну а я приїхала на показ однокімнатної квартири. Це оренда біля метро Центральний ринок, ЖК Рогатинська Левада. Вам показую перше. Так, ось такий у нас житловий комплекс. Квартира розташована на третьому поверсі. Там метро, я за 5 хвилин добігла. Так, квартира з ремонтом, ціна 12 тисяч гривень. Не перемикайтеся. Квартира розташована на третьому поверсі. Ось така світла кімната, дуже простора, велика шафа купе, площа квартири 50 метрів. Дуже красивий санвузол, дуже красивий. Тут у нас душ, пральна машинка, бойлер. І ось така простора кухня, біленька, гарненька. Кухня з балконом, просторий балкон. За вікнами у нас дитячий майданчик. На кухні є все необхідне: плита, духова шафа, холодильник. Це у нас коридор. Дуже красива квартира. Друзі, рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». А люди кажуть таке: квартира сподобалася, треба брати.